У Корольовському районі Житомира зараз проживає 120 тисяч людей. 40 років тому поділити обласний центр адміністративно вимагав час, а саме стрімкий ріст населення пов'язаний з розвитком промисловості міста. А як назвати новий район, великих дискусій не викликало.
Тоді була така необхідність територіального поділу Житомира, тому що Житомир вже тоді нараховував понад 300 тисяч населення, і треба було, щоб окремі були територіальні громади, які могли виконувати важливі дуже завдання на користь жителів Житомира.
В першу чергу Корольовський район уже сам по собі носить горду і чудову назву в честь нашого земляка Сергія Павловича Корольова. І, безумовно, назва району увіковічнює його назву, і кожен мешканець, маючи в себе і прописку, і реєстрацію, він знає, що він живе в місті Житомирі, Корольовському районі.
Сьогодні органи самоврядування Корольовського району головною свою функцію називають соціальну опіку своїх жителів. Хоча і за промисловими показниками цей район є одним з обласних лідерів.
На сьогодні депутати і виконавчий комітет Корольовської районної ради працює більше над питаннями соціального захисту населення. Соціальний захист і спрямованість щодо забезпечення громадян і в плані захисту дітей, в плані захисту інвалідів.
Нинішні та колишні депутати райради отримали святкові нагороди та відзнаки. На думку голови обласної ради, функціонування у Житомирі двох районів сьогодні є цілком виправданим, головним чином з огляду на соціальні функції, які вони виконують.
Поки ми не бачимо підстав для того, щоб ліквідовувати райони Богунський, Корольовський. Вони зараз виконують свої функції, виконують непогано, ми це бачимо. І тому хай працюють і надалі. Ми вам бажаємо тільки успіхів в роботі, шановні друзі.